Як виникли валки, розкажуть чумаки. Їхали чумаки понад річкою через яр. У долині, де криниця, зробили привал. На зеленому лужку відпочивали, кашу варили, вогонь розкладали. На згадку людям лишили дарницю, викопали глибоку і чисту криницю. Чумаки постійно там зупинялись, а потім у далеку дорогу збирались. Одного разу горе чумаків спіткало, на побратима Самійла хвороба напала. Чумаки знахарів повсюди шукали, бо його хвороба з пазурів не відпускала. Зробили ліжко чумакові в полі, яке б сховало його від хвороби недолі. Напоєний травами, квітами поля, Самійло вирвався від хвороби на волю. Одужав він, набрався сил до краю і звик до цих валів, як син. За труд його всі поважали, трудягою в краю прозвали. Хвала козак зустрів дівчину і покохав сільську Ярину. Гніздечко пара почала звивати та випадок той прославляти, що залишив хлопця в валах, де простелився його долі шлях. Відтоді у валках живуть, що їх самійленками звуть. Ось так один простий чумак, отримавши від долі знак, вподобав цей чудовий край. Село Валки, привітний рай. Марія Терещенко, село Валки.